Рада вас вітати на моєму каналі, де я розповідаю секрети краси. І сьогодні хочу з вами обговорити не менш важливі фактори, які впливають на нашу красу, такі як сон, стрес і рух. Я рекомендую вам підписатися на мій канал для того, щоб не пропустити секрети краси, а також, щоб ми з вами зустрілися знову. Гарного перегляду! Але буває і таке, заснути ви не можете. Вам заважають думки в вашій голові. Буває у вас таке? І ці думки стосуються наступного дня, якогось планування чи якась напруженість, стресовість якась. Великий рівень стресу дійсно допомагає зберегти пильність та енергійність. Але надмірна його кількість викликає занепокоєння і може призвести до безсоння. Якщо у вас був напружений день, то спробуйте його провести більш вечір, його провести більш спокійно. Наприклад, взагалі добре завжди працює це вечірня прогулянка. З собакою, чи самостійно, чи з компанією. Просто розмови не про що, можете відволіктися на своє хобі. Також гарно буде якось порухатися, але не перед самим сном. Плавно перейшли ми до пункту, який покращить ваш сон і який мінімізує стресовість у вашому житті. Це рух. А рух – це життя. Чим більше ви будете рухатись в своєму житті, тим більший шлях ви пройдете. Коли йдеться про рух, то всі починають думати про фізичні вправи, і більшості не до вподоби. Багатьом це нудно і не хочеться виконувати, але не обов'язково. Для нашого організму немає різниці, які це вправи. Фізичні вправи, чи це просто прогулянка. Для нього важливо саме рух, будь-яким способом. І все. Наприклад, пройтись на одну зупинку більше, ніж проїхати. Наприклад, піднятися по сходах, а не на ліфті. Або просто гуляти більше вранці, ввечері, коли вам зручно. Головне – рухатись. Коли ви почнете рухатися будь-яким способом, так буде легше перейти і до фізичних вправ. Ваше тіло звикне до руху, і воно вже буде цього потребувати. І ви не зможете йому відмовити. Хочу підсумувати це відео Простими фразами, що прості дії роблять нас здоровішими. Сон. Це просто ми спимо, просто треба деякі умови. Рух. Це теж дуже легко. Ви можете 10-15 хвилин сидіти в телефоні. Можете 10-15 хвилин пройтись. І на 10-15 хвилин ви більше проживете. А зі стресом вам саме і допоможуть гарний сон і рух впоратися швидше і якісніше. Молодості вам і краси! І до зустрічі в наступному відео!